Коли тітка Антоніна приїжджала до нас, то завжди було свято, адже вона зі столиці привозила купу всього смачного і гарного, гарні сукні і взуття, цукерки, альбоми, кольорові олівці і пластилін. Все було гарним для нас, дітей сільських. Правда, мама не завжди радо зустрічала тітку, і я не розуміла, чому вона з полегкістю зітхає, коли та їде, адже вона приїжджала лише на літо і то ненадовго. Коли я вже мала поступати, то тітка Тоня приїхала і довго щось з мамою говорила на підвищених тонах. У мене там всі можливості, а ти хочеш, аби вона коровам хвости крутила? Це моя дитина, і я буду вирішувати, говорила тітка Тоня. Нарешті вони вийшли, і мама сказала: «Наталочко, я давно тобі мала сказати, але я не твоя мама. Твоя справжня мама тітка Тоня». Я була вражена. Я любила маму, але тітка Тоня завжди мені видавалася красивішою, веселішою і добрішою, адже у мами завжди для мене були обов'язки щодо молодших дітей по господарці, а в тітки Тоні все було просто так, нічого не треба було робити, щоб отримати подарунок. Мама побачила, що я зраділа, і пішла, згорбившись геть. Я радо пакувала речі, бо їду у велике місто, і там мене чекає лише радість і щастя. Вступила в інститут не без допомоги маминого чоловіка, який доволі критично віднісся до того, що я приїхала. «Тарасе, – казала йому тітка Тоня, – у мене робота, у тебе теж, дітей хтось має глядіти, а вона вже повнолітня, тільки все їй покажу і будемо мати купу вільного часу». Виявилося, що у мене є молодший брат і сестра, які були не дуже раді бачити нову сестру. Також виявилося, що я маю всього вчитися щодо життя в квартирі, як всім користуватися, як мити посуд, що куди ставити. І тут моя мама-тітка й почала проявляти доброту. Вона могла нагримати за те, що я переставила речі, погано вимила горня, забула змити, чавкала чи голосно говорила. Я почувалася щодня, наче на екзамені, і мені шматок в горло не ліз під пильним поглядом Тараса, який хотів бачити, як я їм руками. Гамір великого міста мене просто оглушував. Я не чула власних думок, власного голосу. В інституті було складно, але я ще мала побігти купити продукти і готувати вечерю, по дорозі забравши дітей зі школи. «Ти ж улітки за дітьми чужими гляділа, а тут за рідними не хочеш? Невдячна», – казала тітка мати, коли я їй говорила, що мені важко. Все частіше тітка мати мені нагадувала, скільки коштували ті плаття і сукні, які вона мені везла, як мені тоді думалося, по доброті душевній.
Так, мені було важко в селі, але я знала, що мама Ліда мене й приголубить або й за мене щось зробить, а тут були лише одні вимоги, наче я мала все це переробити, бо моя нова мати чимось краща за сестру. Останньою краплею стало те, що Тарас взяв за моду без стуку заходити до мене в кімнату, наче щось брати. Тітка мати побачила, як я реагую на Тараса, і склала все докупи та зі скандалом вигнала мене з квартири. Я тебе в хату впустила, а ти мені чоловіка відібрати вирішила. Я таких слів і не чула в глухому селі, які вилітали з уст міської дами. Вибір, куди їхати, був невеликий. Перепросити маму Ліду гуділо в голові. А якщо вона мене теж вижене, скаже, що я її зрадила і хай вертаюся до матері. Я ж так раділа, що вчитимуся в великому місті. Я відкрила хвіртку. Вони щось робили на вулиці і обернулися на скрип. Далі кинулися до мене з усмішками і слізьми, як до рідної, як до доньки. Ми з мамою плакали, і я їй сказала, що не хочу іншої матері, крім неї. Ти пробачиш мені, мамо? Спитала я її. Звичайно, але за те, що не телефонувала, я так переживала, ще не пробачу. Я ж не знала, як там тобі, не знала, чи можу допомогти. Ми обійнялися. Я хоч потім і жила в місті, але намагалася якнайчастіше приїжджати до мами з дітьми і чоловіком. Село – то моя душа, мій спокій і моя віра в те, що все буде добре. Підпишись, підтримай українськомовний контент.